Дітки, хто це? Білочка. Білочка гуляла в лісі і заблукала. Просить нам допомогти знайти стежку до її будиночка. Пропоную стежку викласти із смужок. Дітки, скажіть, вони однакові? Ні, вони різні. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються за кольором, і якщо їх порівняти, то за довжиною. Подивіться і скажіть, якого кольору найдовша смужка? Вірно, блакитного. А якого кольору найкоротша смужка? Вірно, червоного. Із цих смужок викладемо доріжку для білочки. Білочка по доріжці прямує додому. Білочка пішла додому, але залишила нам кошик. А в кошику капуста, цибуля, морква, помідор і буряк. Як можна назвати це одним словом? Так, овочі. Порахуємо, скільки всього овочів. Порахували? 5 овочів. Добре. Скільки капустин? Одна. Скільки цибулин? Одна. Скільки моркви? Одна. Скільки помідор? Один. Скільки буряка? Один. Так, дітки. Тож, діти, кількість із одного предмету позначаємо цифрою 1. Одна капуста, одна цибуля, одна морква, один помідор і один буряк. Ближче познайомтесь із цифрою 1. Подивіться уважно і обведіть в повітрі пальчиком. А ось ще одна цифра 1. Подивіться і скажіть, вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Маленька і велика цифра 1. Дітки, а чим вони схожі? Вони схожі за кольором. Погляньте на картинку. На картинці одна капуста і два буряки. То що ми позначимо цифрою 1? Так, 1 ми позначимо капусту.
Дивимося на цю картинку. Три кукурудзи, один помідор. Що ми позначимо цифрою 1? Так, цифрою 1 ми позначаємо помідор. Один перець, 4 цибулини. Дітки, подумайте, що ми позначимо цифрою 1. Цифрою 1 ми позначаємо перець. Уважно дивимось. Один баклажан і 5 морквин. Що ми позначимо цифрою 1? Цифрою 1 ми позначаємо баклажан. Три кабачки і одна картопля. Що ми позначимо цифрою 1? Цифрою 1 ми позначаємо картоплю. Молодці, діти, ви умнички. Послухайте казку про круг. Жив собі круг великого синього кольору. Він дуже сумував, вирішив знайти собі друзів. Котиться він стежкою і зустрів багато маленьких кружочків синього і червоного кольору. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружочки і великий круг? Кружечки і великий круг схожі тим, що всі вони круглі, мають однакову форму. А чим відрізняються? Відрізняються вони розміром, але кружечки значно менші за великий круг. Поклали сині кружечки на великий круг, а червоні кружечки навколо нього. Скільки великих кругів? Один. А скільки маленьких, порахуйте. Які ви знаєте предмети, схожі на круг? Сонце, годинник, апельсин, колесо, круг для купання, гудзик та м'яч. Розглянемо малюнок, чого бракує кожному предмету.
Машині бракує коліс, хвостикам бракувало вишень, а промінцям бракувало сонечка. На яку фігуру схожі всі ці предмети? Так, діти, на круг. А зараз подивіться на цю таблицю і знайдіть предмети, які схожі на круг. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали.